Вас вітає Мульти Мупсик. Pets. Домашні улюбленці. Повторюй за мною. Кіт. Cat. Cat. Собака. Dog. Dog. Папуга. Parrot. Parrot. Кролик. Rabbit. Rabbit. Хом'як. Hamster. Hamster. Морська свинка. Guinea pig. Guinea pig. Золота рибка. Goldfish. Goldfish. Черепаха. Tortoise. Tortoise. What pet have you got? Якого домашнього улюбленця маєш ти? У мене є кіт. I have got a cat. Я маю собаку. I have got a dog.
Я маю папугу. I have got a parrot. У мене є кролик. I have got a rabbit. У мене є хом'як. I have got a hamster. Я маю морську свинку. I have got a guinea pig. Я маю золоту рибку. I have got a goldfish. У мене є черепаха. I have got a tortoise. The end. Ти молодчинка. Гарна робота. Good job. Якщо тобі сподобалося відео, підписуйся на канал Мульти Мупсик. Давай вивчати англійську разом. До нових зустрічей! Бувай! Goodbye!